Коричневі авіатори вже давно стали універсальними окулярами як для чоловіків, так і для жінок. Дійсно, підійдуть і одним, і іншим. Дуже круто виглядають в образі, більш так брутально. І ця модель підійде для власників середнього обличчя. Повністю коричневий матовий корпус з подвійним мостиком металевого кріплення. Дуже круто виглядає, більш так легко і повітряно. І вони не мають носоупорів. Такі носоупори дають змогу максимально м'якенько лягати на перенісі, дуже зручні, невагомі і легкі. Завушник металевий, ще й, до речі, з флексами. Вони дуже класно прилягають до обличчя, не спадають, не тиснуть абсолютно. І якщо це будуть окуляри для прогулянки, навіть для активної, вони надійно триматимуться на обличчі. Цій моделі однотонна коричнева лінза з захистом U V чотириста та ще й мають поляризацію, неймовірно комфортні на кожен день, а також в авто. І замовити такі окуляри можна онлайн у Телеграм або ж Інстаграм, також на сайті КИЇВЛІНЗА. І для цього артикул моделі залишаю у коментарях.